Кого Бог називає щасливим? Роздуми над Словом Божим на середу 23-го звичайного тижня. Рік перший. Ісус, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: Блажені вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блажені голодні тепер, тому що ви насититеся. Блажені ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блажені ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Що, звичайно, люди бажають одне одному, виражаючи свою приязнь і прихильність до особи? Здоров'я, всілякого благополуччя, щастя і радості, щоб не бракувало хліба і всіма були шановані і любимі. Все це уявлення людського щастя. Коли читаємо проголошені Ісусом Христом блаженства, то зустрічаємось з чимось протилежним. Блаженні, тобто щасливі не ті, які насичені, а навпаки голодні. Блаженні не ті, які все мають в достатку, а вбогі. Блаженні не ті, що можуть тішитися, а ті, що плачуть, і не ті, яких всі люблять, дійсно щасливі, а ті, яких ненавидять через те, що вони вірують в Ісуса Христа. Передусім всі ці люди вбогі, ті, які плачуть, ті, що їх переслідують, голодні, блажені з огляду на майбутнє щастя у вічності. Адже сам Ісус Христос говорить: бо нагорода ваша велика на небі.
Треба, однак, зазначити, що Христос не говорить «будуть блаженними», а говорить це в теперішньому часі – «ви блаженні». Коли людина несправедливо страждає, і її душа плаче від цієї несправедливості, коли людина щиро шкодує за свої гріхи, плаче її душа перед Господом, коли людина страждає через всілякі інші утиски, то саме в цей момент вона блаженна. Її душа свята перед Господом. Підтверджує цю думку святий апостол Павло. Тепер я радію стражданнями за вас і доповняю на моїм тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква. Святий Павло таким чином стверджує, що його страждання приймають участь в освяченні церкви і вони включені в справу відкуплення, яке здійснив Ісус Христос на хресті. Справді, Ісус приніс всі свої страждання в жертву Богу Отцю, щоб відкупити нас. Відкупити – це значить привести нас до вічного щастя, до з'єднання з Богом через очищення від гріхів. Це і є стан блаженства. Жодні страждання не мають відкупительної сили чи сили наближення нас до Бога, якщо не будуть поєднані зі стражданнями Ісуса Христа. Все наше життя і також страждання набирає надприродної вартості, якщо наше життя з'єднане з життям, стражданням, смертю і воскресінням Ісуса Христа через віру і через святі тайни Церкви. Чи тепер, коли ми розуміємо, що страждання людей з'єднані зі стражданнями Ісуса Христа, можемо ми бути байдужими до страждання інших? Ні, навпаки. Свята Фаустина Ковальська говорить, що є дві речі, яким би заздрили людям ангели, якщо б могли заздрити – святе причастя і страждання. У цих словах є ключ до зрозуміння вартості страждання. Через причастя людина єднається зі своїм Господом, і подібно до святого причастя людина єднається з Христом Ісусом через свої страждання. Логіка така: якщо я зараз відкидаю страждання, то ні зараз, ні у вічності я не зможу з'єднатися з Господом.
Здається, що саме про це говориться в наступних після блаженств словах про горе. Горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Єдина можливість спастися для багатих, для тих, що ситі, що сміються, брати участь у стражданні своїх вбогих братів, допомагаючи їм в їхній недолі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.